Геймдал, мій друже, як там моя земна дівчина? Чим вона займається?
З нею все дуже добре.
Добре.
Душ приймає, поки ми розмовляємо.
Те добре. Чекай, вона що?
Я можу бачити все, і це неймовірно.
Закінчу підглядати за моєю дівчиною, чувак! Я Тор2! Царство темряви міг би закінчитись.
Локі!
Я вмираю, брате мій.
Ні.
Все, через що ми разом пройшли, привело до такого неочікуваного кінця. Бувай, брате.
Ні.
Ну і добре. Кинути тіло тут, назад до розрулювання ситуації. А ти певен, що він вмер? Він тільки но зробив ілюзію того, що тобі руку рубанули. Ну і він злий. Він мертвий, моя любов. Глянь. Ага, я на це не куплюся. Не. Серйозно? Ну добре, ви піймали мене, я не вмер. Боже, прям по шарам. Ну, так вони остаточно зруйнували мій план. А, неможливо. Герої так дратують. Я знаю, слухай. Особливо, якщо це твій ідеальний братик. Ну так і що далі ти зробив? Допоміг закоцати того тупого ельфа. Ну і повернувся назад в Асгард. Це жахливо. Та сам знаю. Я ж думав, у мене все під контролем. Пошив би всіх у дурні, зайняв трон Одіна. І всі б такі: що? А де Одін? Це так лихо! А мені завжди подобався Одін. Ага, ще б. Ну а як ти втік? Магія, чувак! Я люблю магічні трюки. Хочеш глянути, як олівець зникає? Ей, Локі! Дякую, що перетягнув усю увагу на себе! Козел! Іди краще вкради якийсь магічний газ, який всім плювати, Малакі! Я буду керувати темрявою і правити всесвітом. Тебе перемогли лише два вчених і два тупих стажора. І в них були лише штативи. Ну то й що? А те, що доброго дня! Дилетант! Дурбець! Думає, якщо в нього є армія, він автоматично стає крутим. Але Локі й правда перетягнув на себе увагу. А ти б так не зробив? Так точно. Знаєш, що я би зробив? Я би сказав. Ти знаєш, звідки у мене ці шрами? І? Ну і щось би підірвав. Не знаю, мені вже набридло труїти людей газом. Це відстій! Хто знає, скільки мені тепер потрібно часу на те, щоб вкрасти трон? А знаєш, що найсмішніше? Якби ти був нормальною дитиною, Одін, певно, віддав би трона тобі. Ну, тому що Тор його не хотів. Дякую, дякую, що нагадали, генерале. А знаєш, що ще є смішного? Ну і що? Влаштуйте колонію на Марсі, то зміг би врятувати свою расу. Ти мені мозок зриваєш, Локі! Кінець фільму! HowItShouldHaveEnded.com. А мені тут подобається. Як це місце називається, до речі? Паб супер злодіїв!
Ви, пацани, мене надурили, адже так? Дякую за перегляд! Тому що я Бетмен.